Всім доброго часу доби, танкісти! На зв'язку Некромант. Так, сьогодні ми будемо відкривати чуть-чуть контейнерів. І це в нас будуть. Давайте подивимося. Це у нас буде 64 містичних контейнера, 2 контейнера, 2 мегаконтейнера, 2 контейнера відпад, чорна скринька, пару збери їх усі. І також в мене є зимовий замкнений контейнер, 2 штуки зможемо відкрити. Давайте, може, ми почнемо з містичних контейнерів, подивимося, скільки ми зможемо вибити містичних сертифікатів зі 64 містичних контейнерів. А ми починаємо. Подивимося, що картоха для нас заготувала. Так, ще зразу з першого конта 9 бустерів. Непогано, непогано. 50 тисяч кредитів, коротше, картоха не цього самий. А поки усаджуйтесь поудобніше, заливайте собі чайоху, каву. Хто зараз снідає, обідає, вечеряє, приємного апетиту, смачного. А я роблю глоточок чаю. Чай з медом. Дебела штука. Прям смакує. Так, фото воно дуже сильно громко. Звиняюсь, якщо що, зарані. Буває. Всі ошибаються, а поки картоха нічого не сипе. Хто мене дивиться, пишіть в коментарях, як у вас справи, що поробляєте, які новини в танках, задоволені ви танками чи ні. Пишіть, буде цікаво почитати. А поки картоха нічого не сипе, 250 вільного досвіду. Ну то капець, коротше. Прям ліпше нагороди не придумаєш. Ну, буває так. Поки по талісманах зібрав містичний контейнер другого рівня. А, цікаво, цікаво, цікаво. 50 тисяч кредитів. Ну, краще нагороди не могло і бути. Картоха не сипе. Так, ну я би хотів би зараз з 50 містичних контейнерів, які лишилися, забрати хоча б два містичних сертифіката або 100 тисяч золота. Ну, звісно, куди я розмріявся. Да, давайте ми так, може, з пропусками пару контейнерів відкриємо, а то картоха прям ну не сипе. 5 тисяч вільного досвіду було. Йо-майо, що я прогавив? Де то картоха, що то 500 золота туди на базу. Ну, все краще, ніж 250 вільного досвіду. Так, поки картоха не дає ні містичного сертифіката, ні хрена. Короче, ніхера. От туди містичний сертифікат перший на базу. Тільки но поговорив так. А я поки сьорбаю чайочок.
Прям шикарно. 250 вільного досвіду. Туди. Все в ангар. Все, що можна, все тягніть в ангар. І раджу вам не продавати танки. Не продавайте танки. Збирайте, накопичуйте, тому що ви продасте якогось танка, а потім будете дуже і дуже сильно жаліти. А поки що то картоха лаганула прям жорстко. Так, картоха. А, ну у мене чуть з інтернетом проблеми. Звиняйте за. Ну, я з вами поговорю, поки воно загружує. Ну, вже загрузило. І на тому дякую. У мене чуть інтернет підлагує останнім часом. Так, картоха не сипе, давай, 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 давай. 50 мільярдів, тьфу, 50 золота хоча б дай, давай. Так, два бустера кредитів. Так, залишається 33 містика. 32 містика. А, чайочок такий прекрасний, тепленький. Туди 5000 золота. Та ви що? Я на таке даже не надіявся. Так, ну це прям, ну, да. Да, 5000 золота. Давайте ми подивимося, скільки у нас шанс на 5000 золота, щоб нам випало. Так, щоб випало 5000 золота, шанс 0,05, щоб випало 5000 золота. Це прям, да, ну, достане далеко було, ну і на тому, скажем, дякую, могло би випасти, що? Правильно, ніхера. Тому дякуємо за 5000 золота. Картоха сьогодні в настрою, чуть підкрутила. Да, я довольний. Я прям, ну, можна сказати, що в ахері. Хотілося б, звісно, 100, але 5 теж непогано. Давай, може, ми ще раз п'ятерку повторимо. Картоха, давай, я в тебе вірю, давай. І дулю з маком, з пастернаком, правда? Я що кажу? Так, ну може ми з контейнерів другого рівня містичних заберемо ще одного містичного сертифіката. Це теж можливо. А поки сьорбаємо чайочок. Ляпота. Так, третій містичний контейнер на базу. Другого рівня.
100 золота краще, ніж 250 вільного досвіду. Зауважу. Так, поки кредити. Кредити, кредити, кредити. Конечно, кредитів мало не буває, поки нам дає 200. Це прям, да, все-таки, ну як-не як не мінімалка, не 50. 100 золота на базу. В ангар. В ангар. 50 тисяч кредитів, да. На що я надіюся, що, як думаєте, Картоха дасть ще одного містичного сертифіката? Давай ми з пропусками. Раз, два, три. Хера. Поняв, прийняв, обработав і пішов далі. 100 золота. Золото, золото. Насипай, насипай. Давай, давай, давай. Ну, конечно, да уж. 7 постерів вільного золота. Кажу, вільного досвіду, хотів вже й казати. Перепрошую, я просто на роботі замахався, коротше. Тому, ну, таке, знаєте, що відео після роботи, після робочого нормального дня в 14 годин відео знімати, ну, не так уж і легко. Ну, нічого, ми стараємося заради вас. У мене, до речі, підписників, ну, прям багато, аж 7 штук. Ну, хоча я надіюся, що я колись так чуть розростуся. Буде хоча б, я думаю, що я буду робити розіграш на 10 тисяч золота, коли в мене буде 100 підписників. Буду і дуже-дуже радий комусь відіслати 10 тисяч золота. Ну, щоб зібралося 100 підписників, треба, звісно, почекати. Ну, нічого, ми кажемо і на тому дякую, що є. Могло би бути і гірше. Так, ну поки Картоха що то прям, ну вообще. За 64 контейнера вона дала мені одного містичного сертифіката. Ну, звісно, 5 тисяч золота. Це теж треба враховувати, що, ну, не кожного дня падає 5 тисяч золота, ще й тим більше з містичних контейнерів. Це прям, ну, да, нагорода така суттєва. Так, давайте відкриємо «Збери їх усі». У мене їх 5 штук. Подивимося, що ми зможемо забрати «Збери їх усі». Звісно, ну, прошлого відкриття мені прям «Збери їх усі» два танчика дало. Я думав, що тепер я получу ніхера. Ну і цього року, напевне, получу також ніхера. Тому що «Збери їх усі» це такий контейнер, що з нього або сипе, або не сипе нічого. Да уж.
В ангар. Так, ще один би. Давайте ми, може, напевне, скриньку відкриємо. Так. Ну, максималочку дало 400 золота і на тому дякую. Так, давайте ми відкриємо оцей контейнер. Хотілося б танчика, але 1500 золота теж непогано. Так, давайте ми подивимося, що нам додасть містик другого рівня. Хотілося б, звісно, так, ми заберемо навіть містик третього рівня по талісманам. Це приємно. Та це приємно. Так. Давай, ну, картоха, ну дай містичний сертифікат. Ну що ти ламаєшся, як целка після сьомого аборту? Да уж, картоха не сипе. Давайте ми відкриємо оці контейнери. Так. Бам! Що з них падає, я навіть не знаю. Так, 25 золота. А що, в мене більше їх нема? Я ж купив, вроді би, був два ключика, а от ключик, що в мене є. А контейнера нема. Коротше, на контейнер треба, напевне, буде зіграти пару ігор, щоб дало контейнер. Ладно, відкриємо давайте містичний контейнер третього рівня. І нам впаде 14 днів преміум аккаунту. Ну і на тому дякую, коротше. Напевне, відкриємо два мега-контейнера, а потім вже відпад. Тому що, ну, мені з відпада більше сипе. Так. Дало. А, ну мені по талісманам дало 1000 золота і 250 випало з контейнера. І містичний контейнер першого рівня. Ми зразу ж його тут відкриємо. Так, 50 тисяч кредитів. І на тому дякую. Так, давайте ще один мега-контейнер відкриємо. Откроємо. Так, дало, коротше, золотий чайник. Золоту вазу. <laughs> Ну, нічого, і на тому дякую. Могло би дати правильно, ніхера. Що то прям сьогоднішнє відкриття, напевне. Ну, хоча зауважу то, що випало 5000 золота з містичного контейнера, тому, напевне, це відкриття нормальне. Ще якщо без містичного сертифікату нам дало десятку, це взагалі би було, ну, прям дебело. Так, ну 100 золота і чорну скриньку. Давайте чорну скриньку йдемо до п'ятого рівня хоча б. Хера, мінімалку забирай і сиди тихонько. Понятно. Ну, давайте перейдемо до самого-самого-самого найкращого. Хотілося б, звісно, каро 45 тонн, но подивимося. І раз, і два, і три, і дай, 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 та-та.
Ой, блядь, коротше, дало сардельку якусь, блін. То хот-дога дало шостого рівня. Прям, ну що, ну хот-дога мені не хватало. А він в мене взагалі був. Та, хот-дог у мене був, 700 тисяч компенсації в сріблі, в кредитах. Так, ну що скажем. Коротше, відкриття, якщо по-чесному, це було галіме. А я вам скажу, коротше, одну таку штуку. Куди би ви не повернули зараз екран телефону чи комп'ютера, дуло буде дивитися прямо на вас. А вам хорошого дня. Ми закінчуємо. До побачення!